Ну що, любі друзі, я рада вас бачити в себе сьогодні на каналі. Ми з вами будемо робити розклад на осінь, яка вже буде дуже скоро, буквально через півмісяця буде осінь. І будемо робити розклад для овенів. Як я недавно дізналася, правильно українською мовою робити наголос на другі склади, казати не овен, а овен. Тому для овенів. <laughs> Сподіваюсь, я також відміняю правильно і правильно ставлю наголос під час відмінювання. Отож, як завжди, як я часто роблю в своїх розкладах, я подивлюся, що овенів чекає восени, що їх чекає взагалі, тобто загальні енергії осені, загальні енергії цього періоду. Подивимося на роботу, подивимося на любовне життя, подивимося трішечки на здоров'я, глянемо несподіванки місяця разом з вами і глянемо пораду карт. Не несподіванки місяця, а несподіванки сезону, звичайно ж. І глянемо на пораду карт, що треба робити восени і чого треба уникати восени. Отакий у нас буде розклад. Отож, давайте наглянемо. По-перше, подивимося, якісь загальні події для овенів на, на осінь. Так, давайте наглянемо. Ось у нас три карти. Сподіваюсь, що вам добре видно. Так, колесо фортуни. Слухайте, осінь у вас буде така непроста. Дивіться, тут а, будуть якісь дуже серйозні переміни в житті і, скоріше за все, в плані, а, в плані здоров'я такі. Подивимось далі в розкладі, що там буде відбуватися, але десятка мечів вказує на дуже серйозні проблеми. М-м, причому а, колесо фортуни, оскільки воно випало першим, дивіться, десятка колесо фортуни і десятка мечів – це дві якби карти, які дуже сильно резонують одне з одною. І, скоріше за все, якраз це буде несподіваний поворот долі і поверне, скоріше за все, на якісь неприємності. В чому саме будуть неприємності, ми будемо дивитися по розкладу далі. Подивимося, які карти нам будуть випадати, де будуть основні проблеми, яка сфера буде вказувати на основні проблеми. А, і по фінансам, по фінансам, вважаючи на те, що дві карти, вони досить такі негативні, скоріше за все, може вдарити і по фінансам також. Ну, подивимося. Це не гарантія, але одразу, знаєте, з ходу з перших трьох карт така ситуація. Подивимося. Подивимося далі. Якщо а, щось буде неясно, то я ще буду витягувати додаткові карти. Але так, якась несподівана неприємність. А, так, що у нас тут випадає? Випала додаткова двійка пентаклів. Неприємність, втрата балансу.
Втрата балансу, це може бути, як додаткова карта сюди випала, дивіться, і це також пентаклі. Це може бути або по грошам, скажімо так, якісь втрати серйозні, або по здоров'ю це може бути, або ви десь впадете, або буде якась така аварія, де ви втратите баланс, тобто або щось може бути. Будьте обережні, коротше, на дорозі, будьте обережні, не нехтуйте тривогами, бо це може бути щось серйозне. І саме несподівано. От колесо фортуни нам вказує на те, що, ну, неочікувано ці проблеми виникнуть. Так от. Так, добре, давайте глянемо далі. Глянемо по сферам, подивимося, що у нас там буде по інших сферах. А по інших сферах давайте глянемо спочатку любовне життя. Подивимося, що очікує в нас людей, які знаходяться в стабільних відносинах, одружених або в таких тривалих партнерських відносинах, людей, які знаходяться в пошуку, які зараз самотні, знаходяться в пошуку партнера, і людей, які знаходяться у любовному трикутнику. На всі ці три групи ми зараз з вами глянемо, що нас там очікує. Отож, по-перше, сімейні люди, самотні в пошуку і люди в любовному трикутнику. Давайте ну, глянемо, що там нас очікує. А сімейні люди, коханці, ну знаєте, тут може бути така трошечки м- спокуса для сімейних людей. А ну давайте ну, я ще додаткову карту витягну, тому що коханці – це така карта вибору, знаєте, коли доводиться вибирати. Давайте наглянемо, чи буде там якась спокуса із зовнішнього боку, чи буде хтось там вас спокушати на якісь стосунки поза шлюбом. Ну так, там може хтось бути, знаєте, хтось такий там, знаєте, промайне дуже, дуже ефектний. Так що будьте обережні, тому що може бути хтось дуже ефектний і задурить голову вашому партнеру. Тут буде вибір, або у вас буде вибір, або може у вас там буде таке, знаєте, бажання подивитися на бік, погуляти наліво. Тому що тут хтось такий буде, знаєте, дуже харизматичний проявлятися. Харизматичний, такий весь, знаєте, успішний успіх в його або в її житті, і вони всі такі на коні, і всі їми захоплюються. І це може, скажімо так, змусити вас або вашого партнера поглядати в бік інших відносин. Ну, таке може бути. Дивіться, чи е, піддасться хтось із вас спокусі, невідомо по цій карті, але такий варіант існує. Так що дивіться, контролюйте, будьте насторожі. Далі, для тих, хто самотній, ну, е, скажімо так, осінь для вас нічого такого цікавого не принесе, тому що це знов-таки самотність. Ну, тобто самотність так і буде, або це буде, скажімо так, всі партнери будуть не ті. Не ті, не того рівня, не цікаві для вас. Тобто, от скільки б ви не ходили на дейтинги, на побачення, все буде, ну, не, не ваш рівень. Не ваш рівень ні інтелектуально, ні фінансово. Ну, скоріше за все, фінансово, тому що ця карта вона саме вказує на нестачу фінансів, на те, що люди не можуть отримати Ну, тобто всі гроші витрачені, вони не можуть отримати потрібний рівень достатку. Так що, ну, якщо і будуть якісь партнери з'являтися восени, то не ті, не те пальто, як то кажуть. На жаль, але такі от перспективи. Так карта вам вказує на осінь цього року. Так, далі, давайте наглянемо на людей, які знаходяться в любовному трикутнику. Слухайте, ну у вас тут вогонь і пристрасть. Вогонь і пристрасть, тут у вас чоловік, коротше, крутить, мутить і, знаєте, як то кажуть, віджигає на повну, тому що, ну, дуже пристрасний мужчина, <laughs> скажімо так. І якщо у вас, я не знаю, яка частина любовного трикутника, якою частиною любовного трикутника ви можете бути, але там чоловік буде давати жару, скажімо, і жінці, і коханці, і, коротше, наш Фігаро всюди встигне, як то кажуть. Так що тут у вас буде гаряча осінь, я б сказала, саме в люб... відносинах, де ви є частиною любовного трикутника. Так, давайте ну, дивитися далі. Давайте ну, дивитися далі, подивимося на роботу та бізнес. Я трошки посуну карту вгору, щоб вони в мене влазили в екран, а то вони великі і трошки от не входять. Так, далі. Робота, бізнес. Робота, бізнес також давайте наглянемо на працівників, у яких є стабільна робота, які працюють в наймі і нічого не планують міняти, що у них там буде відбуватися, на тих, хто зараз в пошуку роботи, і на тих, в кого зараз свій бізнес. Тобто, хто не найманий працівник, а працівник, а в кого свій бізнес. Давайте глянемо на них. Отож, ті, хто в наймі, ті, хто в пошуку роботи, і ті, в кого свій бізнес. Давайте глянемо, що там у вас буде відбуватися. О, наймані працівники. Безвиходь. Безвиходь, вам все остогидло, ви не бачите перспектив на цій роботі, але діватися особливо нікуди, або хоча б вам так здається, що нікуди. Може, там і є якісь перспективи, але ви з якоїсь причини зараз ці перспективи не здатні усвідомити, не здатні їх побачити і ними скористатися. І воно таке відчуття стагнації буде вас переслідувати, коли от, ну, дійсно вже от нічого на тій роботі робити не хочеться, і ви вже там стільки сидите, перспектив ніяких, зарплатню не підвищують, але от куди піти, куди податися далі, в ці нестабільні часи ви також не розумієте. Тобто це буде такий самий період для вас підвисання, період стагнації і а, такої нерішучості. Тобто ви будете дуже сильно вагатися і не будете знати, куди йти. Можливо, у вас там якісь фінансові зобов'язання, які не дозволяють вам, до речі, рухатись далі, якось поміняти кардинально свій образ життя, роботу, кар'єру. Але так, осінь для вас це буде період такої, ну, такої стагнації, нічого мінятися не буде.
Якщо ви, звичайно ж, не будете здійснювати ніяких кроків. Пам'ятайте завжди, що розклад на таро – це, по-перше, він загальний, він резонує не з усіма людьми, а з більшістю, але не з усіма. А по-друге, все залежить від вас. Тобто, якщо ви берете відповідальність за своє життя в свої руки, то вам будуть відкриті всі дороги, ви можете це змінювати. Тобто це не приговор, як то кажуть. Далі, для тих, хто в пошуку роботи, слухайте, ну у вас дуже гарні перспективи, скоріше за все, ви знайдете роботу. А, і це буде така робота, де ви будете дуже-дуже потрібні, тобто тут вам так, дуже гарні перспективи. І е, це така буде робота, по-перше, де оцінять ваш професіоналізм, а по-друге, вас тут же завантажать по повній. Тобто ви будете одразу, знаєте, з корабля на бал, ви одразу прийдете на роботу і одразу вам доведеться впрягатися і працювати, працювати, працювати. Але так, ви знайдете роботу. Ну, тут буде дуже багато шансів, дуже гарна карта для тих, хто в пошуку. Так, для тих, хто, в кого є свій бізнес. А, ну, бізнес буде розвиватися, тут рух я бачу, але на дуже таких початкових стадіях. Тобто, якщо, я не знаю, як давно ви відкрили свій бізнес, чи давно, чи не давно, але рух буде дуже такий повільний. Тобто ніяких таких кардинальних прибутків а, не передбачується, буде такий ріст дуже-дуже невеличкий. Тобто дуже потрошку буде він розвиватися, а протягом осені такий буде, ну, маленький бізнес. Тобто тут про якісь великі прибутки немає мови. А, але так, ви будете в нього вкладати дуже багато своїх бажань, дуже багато такої, знаєте, завзяття, пристрасті. От, але віддача буде маленька. Буде, це теж дуже добре, віддача буде, прибутки будуть, але, ну, маленькі, маленькі прибутки. Так, по бізнесу ми і по роботі подивилися. Давайте наглянемо нам на здоров'я. Здоров'я я завжди дивлюсь загально однією картою і попереджаю, що а, в плані здоров'я не нехтуйте, якщо ви відчуваєте якісь проблеми, звертайтеся до лікаря, не сподівайтеся на таро, не переносьте на нього відповідальність. Таро вам дасть тільки підказку, подивитися, що там у вас може бути. Але саме в плані здоров'я, якщо вас щось тривожить, не чекайте, не витрачайте дорогоцінний час. Так, давайте наглянемо. Здоров'я для овенів. Королева мечів. Ну, здоров'ям треба подивитися. Тут можуть бути, знаєте, проблеми з психікою, з нервами. А, проблема з психікою, з нервами а, не у всіх, тобто королева мечів, вона досить така вольова дама, але це може стати і причиною проблеми, тому що люди, в яких така дуже сильна воля, вони все це тримають в собі, і поки аж воно не вибухне. І може бути такий, знаєте, довго стримуваний стрес, він може, ну, різко прорватися і вказати на, на проблеми, тобто позначитися на здоров'ї. Так що намагайтеся хоч якось робити перерви і відволікатися, хоча б якось влаштовувати собі якісь там вихідні, відпустки, щоб ви в цьому стресі не жили постійно двадцять чотири на сім.
без зупину. Тобто це може бути саме такі проблеми зі стресом пов'язані, з тим, що ви довго стримуєте, копите це все в собі. І це, до речі, не стосується не тільки жінок, а чоловіків, це, в принципі, прив'язано до всіх, так що майте це на увазі. Отож, давайте наглянемо, де в нас повилазили проблеми тут. Ну, скоріше за все, знаєте, проблеми будуть в грошах. А, ну, от, як я вже казала, тут у нас десятка мечів випала і випала з колоди ще от двійка пентаклів. Скоріше за все, це буде по грошах проблема. Ну і може так, ну оці от дві проблеми можуть бути несподівано, або якісь будуть втрати, або по здоров'ю от буде якийсь стрес, може хватанути, знаєте, інсульт, інфаркт, хто себе довго не перевіряє, може тиск скакнути, і всі пов'язані з цим проблеми. А, так що будьте дуже обережні, тому що це буде дійсно несподівано. По колесу фортуни так буде різке, різке, а, якесь, якісь, ну, такі різкі от зміни неочікувані. Так, далі. Далі я ще вам обіцяла несподіванку місяця. Давайте глянемо на цій же колоді, яка несподіванка місяця, і подивимося, чи вона в нас позитивна, чи вона в нас негативна, що нас таке несподіване очікує, що очікує овенів. Ой, вежа, слухайте, ну, тут без варіантів. Без варіантів осінь вам дасться дуже важко, тому що вежа – це карта абсолютно несподіваного піздіця. І ось він у нас тут же, тут же він у нас і пройшовся. Колесо фортуни, коли воно різко повертає, і повернуло воно от на цю на наступну карту, на десятку мечів. Тобто або здоров'я, або гроші. І це дійсно буде несподівано, тобто нічого не буде передвіщати і буде такий, ну, піздець, коротше. Ну, так що, якщо у вас є можливість зараз за ці два тижні якось себе підстрахувати, то сходіть, будь ласка, або перевіртеся здоров'я, по здоров'ю, або якось а, підтягніть ваші фінанси, або якось так їх розподіліть, щоб у вас щось, щось, щось було, знаєте, якось так, хоч якийсь був запас на форс-мажорні обставини. Не витрачайте все от до кінця а, літа. Ось така порада, бо несподіванка явно тут негативного формату, на жаль. Добре, давайте наглянемо пораду карт. Візьмемо пораду карт з іншої колоди. Так, яку ж колоду нам взяти? Давайте, давайте сімдесят вісім дверей. Ця колода в мене завжди така балакуча і дуже гарно все розповідає. Давайте нам глянемо, яка, яка порада, чого а, порада від карт, що варто робити і чого варто остерігатися. Я вам аж, аж дві витягну карти. Що варто вам робити і чого вам варто остерігатися. Давайте почнемо з того, що вам варто робити. Так, що вам варто робити, давайте нам підкажете.
Слухайте, трійка мечів. Стрес, переживання, коротше, цього треба уникати. Дивіться, тут прям видно, що це, ну, мечі, мечові це, мечові це здоров'я, і саме стрес, стрес по тому, що дуже ви все це копите в собі. Перевірте серце. Перевірте серце, будь ласка, тому що це можуть бути проблеми саме з цими моментами. Якщо у вас є можливість до осені сходити зараз і провести обстеження, зробіть це, тому що осінь – це завжди осінь, весна, завжди стани ці погіршуються суто, ну, ну, це сезонні теми, і тут може бути погіршення. Перевіртесь, це така порада. Уникайте стресів. А, я не знаю, якщо у вас є можливість щось заспокійливе мати при собі, щоб, ну, от негайно їм скористатися, коли ви почуєте якісь ліки, от саме від серця, також щось таке, щоб, знаєте, було в вашій аптечці, буквально з собою носіть в сумці. Так, і давайте наглянемо, чого варто уникати. Чого варто уникати? А, уникати. Варто уникати перенавантаження і якихось, знаєте, а, да, пере, перенавантаження уникати. Перенавантаження в плані фізичному і в плані спілкування також, тому що жезли – це перенавантаження. А знаєте, коли ви фізично, от прям карта показує, фізично перепрацювали, і це може вам дати на ваше здоров'я, або це може бути ще інший момент, коли ви взяли на себе забагато відповідальності, і цей стрес вам також дається в знаки. Ось цього треба уникати. От, такі от поради для вас, овени, від карт на осінь. Осінь буде для вас така непроста, але тримайтесь, як я кажу, це не, скажімо так, не приговор, так, це карти вам дають лише підказки. Підказки, і у вас є ще досить таки багато часу для того, щоб підготуватися і перевірити, ну, трошки підстелити собі соломки, знаєте, тому що карти завжди дають підказку, що робити, як уникнути, або як якнайменше, як зм'ягчити, скажімо так, падіння, де підстелити соломочки собі, щоб ситуація пройшла не настільки екстремально, як то кажуть. От, і я бажаю вам всього доброго, бажаю, незважаючи ні на що, пройти цю наступаючу осінь максимально ефективно і максимально безпечно для себе. Будьте здорові, нехай у вас все буде добре і побачимося в наступних відео.